Привіт, ребят. Привіт. Привітик. Приветик. Що сьогодні будемо грати? Го, може, в Murder Mystery? Go. Давайте. Окей. Саш, можеш мені потім, будь ласка, задонатити п'ятсот робоксів, бо в мене закінчилися? Але ж я тільки три дні тому донатила. Будь ласка, в мене закінчились, тобі складно? Добре, Крістін, потім задоначу. Дякую, Саш, добре, все, ходімо вже грати. Класно пограли і, Саш, дякую за робокси. Кріс, тобі не здається, що ти дуже часто просиш робокси у Саші? Хах, не пхай свій ніс не до свого діла, Кать. Не моє діло, та ти це на весь чат говориш, та й плюс я адмін. Дівчат, не сваріться, будь ласка. Я згодна з Машою. Кать, не переживай, мені не складно нікому донатити. Ну, добре. Добре, дівчат, я спати, всім па-па. Зараз зайду в Roblox до дівчат. Стоп, чого я не можу зайти в Roblox? Стоп, мене взломали?
Скоро продовження, а зараз на цьому все. Всім па-па!